Любі друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому випуску я зі своїм фотоапаратом гуляю звичайним спальним районом Кракова і шукаю, де б зробити якісь цікаві кадри. Не знаю, чи вдасться цей експеримент, тому що, ну розумієте, тут просто будівлі, машини, мами гуляють з візочками, але побачимо. Вас беру з собою, давайте вирушати. Як ви розумієте, мені доведеться довго ходити, щоб знайти якісь кадри, але я бачу поле, начебто футбольне, дерева, і мені здається, що мені треба туди. Подивіться на очі, ну просто явно є душа, розумієте, є душа. Бачу кадр, як ці ворота стоять по центру цих двох берез, тому давайте спробуємо, що в нас тут може вийти. І подивіться, який гарний тут кадр може бути. Жінка стоїть посеред дерев в такому бордовому светрі, але вже буде гарно. Але мені здається, що я можу розізлити місцевих жителів <laughs> цього спального району, бо людина ходить з камерою, що знімає. Можливо, це мої стереотипи, я не знаю. Хочу звернути вашу увагу, не дивлячись, що це такий звичайний спальний район, без нових будівель, але дуже гарна прибудинкова територія. Все так охайно, чисто, все скошене, підрізане, прям дуже приємно тут гуляти. Тут мені сподобалося, як дерева стоять прямо в ряд один, тому збоку я зробила теж кадр. Ось тут ми створюємо композицію. Спочатку перша лавка, потім інша. І на тій другій лавці стоїть машина, начебто на ній. Привіт! О, ще одна. <laughs> Клас. Значить, ходила я блукала і побачила, як жінка вийшла палити сигарети на першому поверсі. І вона вийшла не на балконі, а зі свого вікна. І я розумію, що мені дуже сильно подобається, як це виглядає. І у мене тільки що були такі маневри, щоб, по-перше, її не заважати, не порушувати якісь кордони. Ну і по-друге, щоб вийшов все-таки цей кадр, який я побачила в себе в голові. Тому ось що маємо. Так, декілька днів тому я побачила це чи гортензії, та ні, навряд чи це гортензії, не схожі, але такі сині квіти. Дивіться, вони просто неймовірні. Я таких рідко зустріну тут, але вони на контрасті просто, навіть камера не передає цей колір. Я обов'язково хочу їх сфотографувати.
Так, тут я теж бачу композицію з цими двома кільцями баскетбольними і жінка, яка сидить справа від мене і палить сигарети. Ось так і завершилась моя невелика прогулянка. Експеримент з практикуванням надивленості в спальному районі Кракова. Якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях обов'язково, підписуйтесь, ставте лайки. Тут цікаво. Побачимося у наступному відео.